Так, панство, вечір, 5 година вечора, на дворі -7. Зараз будемо бджолам давати канді. Значить, люблю мороз, тому що бджоли не літають, нікому не заважають. <clears throat> Значить, канді з пилком. Попередньо є відео, чому я даю канді з пилком. 30% там прогортайте, подивіться. Не буду тут цих силок залишати. Ні, залишу в описі під відео. Тому що так правильно. Так правильно, тому що в гніздах немає ні перги, нічого, розплід все одно йде. Значить, щоб ви не казали, там стимуляція, це не стимуляція, це для того, щоб ті бджоли, які є всередині, що вже народяться нові, то щоб вони вижили. А чи розумієте ви це, чи не розумієте, ну це вже питання п'яте. І на зиму можна застосувати два види основних канді. Це канді з пилком і, ну як, ближче до весни, і таке канді. Просте, без пилку. Значить, це є вуглеводний корм в даному форматі, а це вуглеводно-білковий корм для бджіл. Значить, вуглеводний ложимо тільки у випадку, якщо треба підкормити. Так роблю я на своїй пасіці. Тобто, якщо немає меду, там, чи завтикали, чи там ще щось, по-різному буває. Ну, а тут, бачите, на перший погляд, два різних канді. Насправді канді з однаковою концентрацією пилочку. Просто цей пилочок, коли використовували, він був зеленого кольору. І от він от таким от чином він цей. А цей був такий прям жовтий, такий насичений, прям такий аж оранжевий. Оцей от. І відповідно маємо відповідні ліпьошки. Це я вам показую, щоб ви не боялися, що там десь щось мало чи ще що. Так, ну оскільки я ж приніс на свою пасіку давати, да, то якби ну, однозначно вже видно, що даємо це. Так, не знаю, що там зараз бджоли, давайте дивитися. Знаю, що ці сім'ї десь тут є пару штук об'єднаних. Знаю, що ми їм давали якийсь мед тоді на всяк випадок, тоді, що не пам'ятав просто, що в нас там відбувається. Ну, тим не менше, треба ці роботи провести. Значить, беремо ліпьошку. А, ще такий момент. Що даю по пів кілограма? <clears throat> Тому що саме з пів кілограма їм буде достатньо на перший період до обльоту. Чому даю зараз? Тому що приблизно ще оці морози будуть триматися десь максимум тиждень, а далі буде тепло. Ну і відповідно вже піде весна на пасі, тому що вже в мене і підсніжники були лізли, вже бджоли пилочок несли, коротше, тому треба давати. І чого по пів кілограма? Тому що комусь вистачає, комусь буде забагато. І щоб ви не переводили канді, це вже чисто економіка, да, от зараз цій сім'ї дам з'їсть, цій дам з'їсть, а тій дам не з'їсть. І то, щоб я потім, ну, і цим дати кілограм, то теж може з'їдять. Да? А тим, якщо дам кілограм, то я втрачу там 700 грам, до прикладу. То щоб такого не було, давайте по пів кіла, кому треба ще раз підложити. Тобто це не є проблема. Значить, беремо ліпьошку.
Може б доречно було взяти стамеску, бо ж мороз. Ну, у нас є вилучка. Так, ось таку, щоб не в сніг. Обльоти вже у нас були, до речі, так само, як і всіх. Тут видно по кришках вуликів. А як тихенько буду. Ось тут вони сидять. Дивіться, який величезний клуб. Аж тут і аж тут. Знизу під мед можна заглянути трошки. Під медочок. Бачите? Це сильна бджолина сім'я, яка нам буде давати, от бачите, сіла бджілка і зразу жало залишила. Але бачите, пряма кишка майже не заповнена. Тобто в неї був вже обльот. Все, цього достатньо. Ну, ще таку пару дирочок. Все, це правильно робити дуже швидко. Даже, попри те, що ми знімаємо відео, я вам хотів показати, похвастатись лишній раз. Ми це зробили доволі швидко. Так, цей канді з собою тримаю, да, на випадок, ну там є пару пакетиків, а вдруг комусь треба буде дати. Бачите, консистенція, ніколи не робіть таке канді, щоб воно було прям дуже густе. Бачите, такий, воно доволі щільне, але при цьому доволі таки м'яке. І воно навіть якщо бджоли розгризуть, почне підсихати, то бджоли його зможуть брати. Це те, що треба. Панове, бачите, нічого ніде не тако навіть видавити тяжко. О, чуть-чуть піддавив, бачите? Ну і все, для бджіл цього достатньо. Бачите, видно, що обльоти вже були. Бачите, послід є. Так. Ну, ці бджоли на одній підставці стоять, то вже збудоражені. Десь трошки бачу є волога. Ось тут. <coughs> Як то кажуть, не без того. Тут теж сім'я сильна. Ми їм тако зробимо раз. І тако сюди положимо. Тут реально такі сім'ї, народ, що ну, у мене своя, як то кажуть, методика. Я хочу собі взяти ранньовесняного меду в цьому сезоні. Враховуючи досвід попереднього сезону, я можу чітко сказати, що ранньовесняний мед брати можна. І відповідно ми готуємо відповідні сім'ї. Таких сімей на пасіці вистачає. Яким чином ми це робимо?
Ми це робимо, да, так, за рахунок того, що є відводки, які формуються в кінці літа, і потім цими відводками або між собою об'єднуються слабші сім'ї, або до сильніших підселяються відводки. Ви бачили, який величезний клуб. Тобто оці бджоли, зараз весна, туди-сюди, ми їм замотивували їх ще канді дополнительно. І ці бджоли вже весною, ну, в березні місяці, при першому розширенні, це буде десь в кінці березня або в середині березня, побачимо, як погода буде. Ці бджоли вже зразу будуть на весь корпус. Да? Тобто дуже сильний розвиток буде. Я до цього готовий. Хтось скаже, о, рої зразу полетять. Не спішіть, ребята, я знаю, що я роблю. І відповідно ми будемо мати якісний результат. Так, 3. Ну, проблема тільки, що тут сніг. Не хочеться, щоб на кришці був сніг. Так, тут все нормально. Так, теж десь бачу, чуть-чуть волога є. Бачите, ось як відкриваєш. Раз. Не знаю, тут не видно. Дивіться, яка сім'я велика. Дивіться, яка файна велика сім'я. Розтягнута по рамках аж туди в кінець. Дивіться, ось до, навіть в крайній оцій от улочці, ось до сидять бджоли. І отам, бачите? Все, дирочками донизу. Ось так, раз. І все. Бачите? Плівка підігнута правильно, і тут є вихід. Мені головне, щоб бджоли всередині сухі. Бачите? От свідчення того, що конденсат виходить сюди. Ось до є трошки, і він сюди шпарить. Ось так, раз. І все. От таким от чином. Через то, панове, ваша критика місцями недоречна просто, а то, як правило, коментують, ну, критикують, верніше, бо тому що розумні люди мені щось питаються зі свого досвіду розказати. Я, до речі, скажімо так, навчився вже розділяти вашу критику на дві певні критики. Перша критика – це та критика, яка конструктивна, об'єктивна, обґрунтована. Це та критика, до якої я прислухаюсь. Я собі реально даже роблю скріни, можу виписати якісь чиїсь там зауваження, поради і так далі, тому що є до чого прислуховуватися. Є критика баранів, які абсолютно нічого не смислять, вони не можуть наперед передбачити, коли ставиш вощину, то вони не можуть передбачити, чи ти бджоли її будуть тягнути, чи ні. Розумієте, на день вперед вони не можуть спрогнозувати. То що ж ви мене питаєтесь критикувати? От дивіться, сильні сім'ї, йдемо далі. Я думаю, моя Еводія нормально там зимує. Моя Еводія. Так, що у нас тут? О, теж вже збудоражені, блін.
Ну, там медочок. Так, ну, оскільки я тут погудів, ця сімейка збудоражилася. Ми її поки що не будемо ложити нічого. Хай трошки заспокоїться. Слишком вона хоче на мене напасти. Ці теж вже відчувають, що я прийшов сюди. Якби. А, я вже цим канді ложив. Це я цим ложив і ще отим. Бачите, тут все добре, все класно. Можна тако даже ще їм цей медочок. Але я так розумію, що у них тут по меду питань немає ніяких. Це тим, що я вже ложив. От вони собі. Бачите, коли я їм ложив, я знімав вам відео, що я їм ложив канді, може, тиждень десь назад, може днів 10. І бачите, яка ситуація. Оцим я так само ложив. Оцим, до речі, я сюди зараз положу біле канді. І дивіться, бачите, вони його не беруть. А знаєте чого? Тому що потепління це не значить, що, якщо що, це клуб такого аж звідси і аж сюди. Аж сюди, тут видно бджіл. Да, тобто потепління це не значить, що зразу бджоли полетять. Розумієте? Це не значить, що вони зразу підуть в розвиток. Тому що є, друзі, біологічні цикли, про які ви навіть не хочете взнавати. Це те, що я бачу. Є біологічні цикли, які регулюють життя тих бджіл. Розумієте? Є біологічні цикли, які... І бджоли їх знають. В них є свій календар. І от то, що тепло, то, що понесли пилок, це одне. Це було в січні місяці. А то, що бджоли не дурні, да, то це зовсім інше. І бачите, лежить канді. Тобто воно б їм треба було, вони б почали брати. Мені від того не холодно, не жарко, що воно там лежить. Я знаю, що воно не засохне, я знаю, що воно не забродить, я знаю, що воно не скисне. Але при цьому сім'я забезпечена. Тому, панове, що я вам можу сказати? Канді ложити в цей період треба. Навіть якщо раніше положили Все, бачите, біди нема. Бджоли живі, ніхто там не пішов на обльот. Ну, тільки, звісно, коли ложите, то <laughs> розносите, то майте на увазі, що якісь сім'ї можуть збудоражитись, ще щось. І от в такому роді. Добре, буду я далі розложувати, не хочу коло остальних говорити, ну, тому що зараз будемо підходити, вони будуть стресувати, да? Тобто, і будуть збудоражуватися. Да, вони сидять спокійно, да, цей, але десь трошки стукнете, десь ще щось, то все ж таки лучше, щоб вони мені, як то кажуть, фух, не робили. Так що всіх люблю, цілую. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. За цей сезон ми зробимо дуже багато крутих відео. За цей сезон ми оновимо тут все. Зовсім все буде по-другому. Можете дивитися. Хто хоче успішну круту пасіку, підписуйтеся. Хто хоче знати крутої інформації багато про бджільництво, підпишіться в описі на наш телеграм-канал. Я собі взяв за таку мету показати, наскільки багато є людей, професійних, крутих людей, які працювали в бджільництві. От я опублікував про Теофіла Цесельського. Чули ви про такого дядька? Переконаний, що ні. А якщо чули, то ви попали в той рідкісний 1% людей. Ващенко, не пам'ятаю, як його звати, вулик створив, дуже багато з бджільництвом працював. Потім сьогодні ми опублікували мікробіолог, міколог, теж не вилетіло з голови. Бачите, люди, які не на слуху, люди, які не на слуху, я їх сам періодично забуваю, ну я знаю вже про їхнє існування, як мінімум, сам забуваю їхні імена, і через то, але що він зробив? Вони зробили там, вони встановлювали, які є збудники різних хвороб бджіл. Розумієте, це дуже важливо. І я хочу, щоб ви про тих людей знали. Вони медівки просували. Там така історія шалена, от Даничка зараз вивчає, я там шокований, там скільки таких речей, що вау-вау-вау. Тому, панове, підписуйтеся, хочете бути крутими пасічниками, вам до нас. Хочете багато корисної інформації, передивіться канал, там вже багато корисної інформації. І підписуйтесь на наш телеграм. Ну і само собою, можете наш канал спонсорувати, ми будемо вам багато крутої інформації показувати. І як мінімум, я можу вийти і біологічно, точніше, дипломовано обґрунтувати вам, чому треба давати зараз канді. І от підтвердження оцих дві сім'ї, бачите, воно лежить, я не знаю, знизу може щось зібрали, може ні. Але від того, бачите, погано нікому не стало, як мінімум. А бджолі треба буде, вони візьмуться, будуть брати. Це перший момент. Другий момент, все ж таки є, певний має бути баланс білково-вуглеводного насичення кормом гнізда і так далі. Я це все знаю, як вам пояснити, я це все знаю, тому що я цим всім володію і я це все використовую на своїй пасіці. І хочу, щоб знали про це ви, тому що дуже багато старої інформації. Та що там, Кажись, Олександр Маринюк, дозволю собі його назвати, тому що він опублікував відео. Я не зовсім погоджуюсь з формулюванням того відео з точки зору, що там причина гибелі сімей. Це не причина гибелі сімей. Це просто є збудник кліщ вароа, да, дистрактор, і він от харчується бджолою. Да, і він показав, що якийсь Рамзі, кажись, якщо я правильно згадав, вчений, він зробив статтю, він зробив дослідження, що кліщ їсть у бджолі, гемолімфу чи жирове тіло. І він там підтвердив, що це жирове тіло. Ну і є багато таких речей, які, скажімо так, вчений переглянув. Казалось би, що там вже досліджувати? Кліщ. Вже все досліджено. Ні. От радянські вчені зробили помилку. Хто там ще припускав, зробив такі припущення, що гемолімфа, вони зробили помилку. І от Рамзі це підтвердив. А я вам зараз кажу, що з білково-вуглеводною підгодівлею бджіл була зроблена помилка, і яку треба врахувати. Тому є от такі речі. Не завжди старі пасічники все знають, не завжди старе бджільництво таке круте, як ви думаєте, хоч і там дуже є багато цікавих речей, але треба фільтрувати дуже сильно. Отак. Тому є от такі речі, що треба відходити від тих старих форматів. Я почав воском займатися, виявляється, в тому Союзі радянському щось досліджували, а щось ніфіга не досліджували вони. Дуже багато є помилкових хибних тверджень, помилкових хибних речей. От і все. Але є й корисні, і треба фільтрувати. А я для того створив цей канал, щоб ви могли це фільтрувати. Всім гарного дня. Ну і давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ і роздамо бджілкам канді. Всім гарного дня.